З моменту виходу першого смартфону Nothing дуже хотілося спробувати в першу чергу їх прошивку, оскільки це все ж в якійсь мірі продовження історії OnePlus. Тут просто CEO компанії той же чувак, який був від початку запуску OnePlus, Карл Пей. І знаєте, краще би OnePlus йшли ось цим ось шляхом, а не куди їх завернули BBK. Але сьогодні не про них. Nothing Phone 2a – бюджетник від даної компанії, який продовжує бути унікальним та виглядати по-свіжому на фоні доволі сірої маси інших смартфонів. Тому давай зацінимо ось цю от неординарну красу. Ну а за девайс подяка магазину Pixophone, в них дійсно нереальний вибір девайсів. Перше, на що я одразу звернув увагу, нічого собі він великий. Але це скоріш за все через те, що я в більшості контактую з компактними смартфонами, ну бо подобаються вони мені, і його габарити я одразу відчув, особливо ширину, тому це точно для любителів лопат. Основа корпусу пластик, і при цьому на рамці він матовий, а спинка глянцева, що мені капець як не подобається. Але по-перше, тут це виправдано через дизайнерські і в тому числі практичні рішення, а по-друге, кому яка різниця і які тут матеріали, якщо більшість одягне на нього чохол. Хоча він точно має бути максимум прозорий, а інакше для чого він вам такий красивий? А красивий і практичний він завдяки гліфам, так зве їх компанія, і їх тут три. Це спеціальні діоди на спинці смартфону, які можуть виконувати роль візуального оповіщення для різного роду сповіщень, але в більшості даний режим вмикається, коли смартфон лежить спинкою доверху. Також гляньте на цей дизайн блоку камер, він дійсно виглядає по-свіжому і точно не як у всіх. Так, комусь цей дизайн може не подобатися, але він точно унікальний. А також у даної білої версії акцентні чорні кнопки гучності та блокування, які розташовані з різних сторін, знизу основний динамік, роз'єм Type-C, отвір для мікрофону та отвір для слоту під сім-карти, підтримка двох розміру нано, але немає підтримки eSIM. А зверху ще один отвір для мікрофону. Знову ж таки, даний дизайн цікавий і вартий того, щоб ним користуватися без чохлів, але ось ця от глянцева спинка, думаю, буде доволі сильно псуватися, збираючи подряпини. Це ж пластик, ще й глянцевий. А якщо чохол, то знову ж таки я б радив, щоб він був максимум прозорий. І, до речі, корпус має захист IP54, а сам смартфон важить 190 грам, що доволі непогано для таких габаритів, але це завдяки пластику. А по комплектації то все гарно і стильно виглядає, але з практичної точки то це базовий набір на теперішній час: смартфон, кабель і скріпка. По екрану то він доволі великий, це 6,7 дюймів, AMOLED матриця, розширення Full HD+, і найголовніше частота оновлення 120 Гц, а це значить, що в більшості приємність для очей гарантована. Також на яскравому сонці поводить себе доволі непогано, інформація зчитується добре, бо пікова яскравість доступна до 1300 ніт. І в цілому екран мені сподобався, гарна передача кольорів, чіткість і все це, але він по стоку трішечки перенасичений, що декому подобається, знаю таких людей. Але я б хотів її зменшити. Для цього в налаштуваннях є профілі стандарт та живий, але перемикаючись між ними, ніяких візуальних змін не відбувається.
Так ніби воно не працює, тому сподіваюся, пофіксять. І ще одна приємність коробки – це поклеєна захисна плівка, тому одразу є хоча б якийсь, але захист. А по динаміках то тут їх два, тобто стерео, і вони дійсно доволі гучні та приємно грають. І добре відчувається, що нижній йде головним, бо по балансу це десь 70 на 30. Ну і якщо вам хоча б трошечки сподобається дане відео, то не забудьте про вподобайку та коментар, це дуже допомагає каналу. А якщо в цілому подобається те, що я роблю, то можете стати спонсором та підтримати розвиток каналу фінансово. Деталі під відео. А ще у нас є прикольна телеграм-група, посилання на неї також під відео. Говорячи про камери, то основних модулів тут два: це широкий кут та надширокий. І з основного, що вам потрібно знати, це те, що максимум можна знімати в 4К 30 кадрів, перемикатися між модулями під час зйомки неможливо, на надширокому куті немає автофокусу, а на фронтальну камеру доступно максимум Full HD 60 кадрів. Ну а по якості відео, то вдень я би сказав, що питань немає, дуже навіть гідно, а увечері очікувано псує загальну картину ефект гоустінга або желе через електронну стабілізацію, але сама якість дуже навіть непогана від того, що залишається від відео. Це на основний модуль, а надширокий, як завжди при поганому освітленні, ще менш придатний для відосів. Ну а по фото, то в якихось моментах, на мій смак, результат навіть трішечки краще, ну або точно не гірше виходить, аніж у такого флагмана, як S24, хоча моментами помітно, що все ж модулі і обробка трішечки дешевші, і, як завжди, все залежить від ситуації. По фронтальній як відео, так і фото, то також непогано, але зрозуміло, що гірше за основні модулі. Але в цілому мені сподобався результат, дуже навіть гідно, як для своєї ціни. Я щось думав, що буде гірше. А тепер про продуктивність. І найосновніше це процесор, який тут MediaTek Dimensity 7200 Pro, якому допомагають в базі 8 ГБ оперативки та 128 накопичувач, а максимум може бути на 12256. І при першому налаштуванні то підлагувала шторка, і я думав, що це просто через початковий процес, типу все оптимізується, але, на жаль, якраз найчастіше просідання кадрів і зустрічається саме в шторці, і набагато рідше десь в системі, хоча також буває. А от ігровий процес проходить непогано, грати і вигравати можна, але відчувається, що реакція на дотики трішки сповільнена, якась плавна, і це доповнюється мікрофрізами. Але найбільше дратує затримка і погане позиціонування по звуку через динаміки. Ось це от неочікувано, бо у більшості граю на смартфонах без навушників і ні за яким смартфоном такого не помічав, а тут таке є. Як і фантомні реакції на дії, просто нічого не натискав, а активувався, наприклад, приціл.
А я в цій зоні навіть пальця не тримав. А ще було один раз, що через 5 хвилин гри на мобільних даних гру просто вибило. Не знаю, чи через те, що воно було на мобільних даних, але таке було, і тільки один раз. Коротше, дивно, і сподіваюся, це також пофіксять, або що це тільки в мене він себе так проявляє. Та й в цілому під час гри він не сильно то й гріється, або майже не гріється, але напевне краще би більше грівся і видавав би більшу продуктивність. За захист ваших даних відповідає сканер відбитку, який тут оптичний та не надто швидкий і точний, бо в моєму випадку він у 3-4 випадках з 10 може не розпізнати мої пальці. Коротше, капельку підбішував мене. Ще й тим фактом, що він якось надто низько розташований, як для такого великого смартфону. До фішок можу віднести гліфи, про які було на початку, і вони можуть додатково сповіщати про дзвінки, сповіщення застосунків, може показувати відлік для таймера, також можна створювати кастомну мелодію з візуалізацією гліфів, відображає рівень гучності, показує прогрес з інших застосунків, яких тут в мене аж 3 штуки. Може мерехтіти в такт до музики і відображати таймер сну, але будьте обережні, бо епілептики можуть вам за це не подякувати. Тут є таке попередження. Коротше, це все ж основна його фішка, яку все ж при потребі можна вимкнути. Також з приємного це прошивка, яка наближена до стоку Android, що мені точно подобається, тільки додали від себе трішки налаштувань та зовсім легких візуальних змін, як от в шторці чи власний прикольний шрифт. Але це все не псує загальних вражень від смартфону. Також в лаунчері є можливість вибрати, які іконки будуть використовуватися, від Nothing чи стокові, але від Nothing іконки однотонні. І мені особисто з ними важко шукати потрібні застосунки, тому я поставив кольоровий сток. І в тому ж лаунчері є можливість приховувати застосунки, але не бачу, що була змога поставити пароль. Хоча все одно механіка цієї функції, ну, для мене особисто тупа, бо не допомагає приховати дублікат, а ховається повністю іконка застосунку. І з прикольно це додали часткову підтримку навушників AirPods, тобто без будь-яких сторонніх застосунків можна як мінімум нормально відслідковувати їхній заряд, оновлювати і налаштовувати все, що можна тільки підключивши до Apple девайсів. І також приємний бонус – це підтримка запису дзвінків з коробки. Ну і по автономності, то так, це девайс немалий по розміру, але й батарея в нього відповідна на 5000 мА, а це зовсім немало. Також підтримка зарядки до 45 Вт, що для мене цілком нормально і для когось буде мінусом, але немає підтримки бездротового заряджання, хоча за цю вартість доволі очікувано. А на практиці з використанням однієї сім-карти та в більшості на Wi-Fi він видає близько 10 годин активного екрану за 2 дні використання, з яких це 1 година гри, майже 4 години YouTube та майже 3 години TikTok, ще 30 хвилин розмов через Telegram і ще 19% залишилось. А якщо суто на мобільних даних, то виходить близько 6 годин, з яких майже 3 години YouTube, 1,5 години гри і 1 година TikTok, і ще 15% залишилось. За ніч очікування близько 10 годин, як при підключенні до Wi-Fi, так і суто на мобільних даних, з'їдає десь 2-3%, що є нормою. А за одну годину гри йде близько 15%. Коротше, тримає він дійсно дуже добре та впевнено, питань тут нуль.
І, чесно кажучи, смартфон за свою вартість є доволі цікавим рішенням, а головне, візуально нестандартним та функціонально конкурентним. Коротше, здивував та залишив приємні враження. Але найголовніше, не забудьте про донат на ЗСУ.